У Запоріжжі закривають 5 гімназій, 2 ліцеї, 2 початкові школи та 5 дитячих садочків. Рішення про об'єднання навчальних закладів ухвалили депутати Запорізької міськради. Одна з головних причин – війна, а точніше те, що 40% запорізьких школярів виїхали з міста. Середня наповнюваність класів у деяких школах не відповідає нормам, які встановило Міністерство освіти. А тому держава не дає субвенцію, з якої освітяни мають отримувати зарплату.
Якщо в середньому по школі у класі навчається 27,5 дітей. На жаль, через те, що дуже багато дітей виїхало з міста, то на сьогоднішній день у нас є пул шкіл, які мають 10-15 дітей у класі, середній показник. Через це ми з місцевого бюджету дофінансуємо ці кошти. На сьогоднішній день це більше 200 мільйонів гривень.
Такої суми, певнять посадовці, у місцевому бюджеті немає. Тому вирішили приєднати навчальні заклади, які не дотягують до норми, до інших.
Після оптимізації у нас буде економія коштів, у нас діти зможуть піти до школи з 1 вересня до тих укриттів, які є у школах, до яких приєднуються, і ми вийдемо на показник 29-30 дітей у класі.
Однак у батьків школярів залишилось вдосталь питань, на які вони поки не мають відповіді.
Ми не почули нічого на цій комісії, нічого зрозумілого. Ми не побачили жодних документів, немає жодного SWOT-аналізу, що буде робитися, яку ціль преслідує, що ми отримуємо натомість. Ми готові зустрічатися, ми готові входити в робочі групи, вносити пропозиції, ми готові долучити освітнього омбудсмена до вивчення цього питання. Ми просто хочемо знайти золоту середину в вирішенні цього складного питання.
Тим часом освітяни бояться скорочень. Ситуація дуже складна та напружена, каже директор гімназії номер 17, яку приєднують до 70-ї.
Я 2 роки поклав себе, своє серце, своє, не знаю, все, що було, мабуть, своє життя поклав на 17-ту гімназію. Якщо минулого року я святкував, мабуть, що я ефективний менеджер, я зміг набрати вперше за довгі роки повноцінний перший клас, то цього року ми вже бачимо, що нам не вдається це зробити. Тому рішення таке: ми підтримуємо оптимізацію для наших дітей.
Освітянин сподівається, що, незважаючи на об'єднання, вдасться зберегти колектив.
Зараз працюємо над тим, щоб максимально зробити цей перехід комфортним для того, щоб діти перейшли повними класами разом зі своїми класними керівниками, щоб в них залишились працювати ті самі вчителі, які викладали в них ці предмети.
Поки ж всі учасники освітнього процесу з осторогою чекають на зміни, а міська влада вирішує, як використовувати приміщення, які звільнились.
В пошуках ми використання цих приміщень під потреби спортивної галузі, культурної галузі, або просто будуть школи законсервовані, стояти, і після війни ми зможемо повернути їх до звичного режиму роботи та знов роз'єднати, скажімо так.